Короче, здорово, пацани. В цьому відео я розкажу а, про цього Мінська, де ми його купили, як ми його ще купляли, покажеться все цей. І а ще оцей відос мав зніматися, що це ще таке начало, я сам не знав, що буде таке начало. Цей відос мав зніматися десь на дорозі, так? Ну, зараз Мінськ, я його, кстати, вже, о, щоб ви понімали, ми його ще купили дванадцятого сентября, но я вже спів на ньому проводку. Проводку зробити так вже, более-менее, короче, запчастей поки що немає. Отак все розібрано, ну, так зібрав, щоб хоча б проїхатися. Ну, короче, а зараз я Мінськ складу до кучі, бо я так розвалився, короче, проїхався, рішив, все, що вчора катався, і сьогодні, думаю, проїдуся так трошки. І, короче, тільки виїхав, а, вирвало глушак, заїхав назад, оцей хомут отут закрутив, а, цей глушак, короче, на цей, на проволоку прикрутив тут, бо кріплення немає. Ну тут, короче, пацани, кулібіни ще ти його робили, отут на проволоку. Короче, я, я їхав, він сразу вилетів, поки е, чуть проїхався, закончився бензин, що відпала подножка. Ну, короче, Мінськ розвалився. Ну, зараз я його швидко зберу і розкажу для вас, як ми це все купляли, бо ще брали мої емоції і все таке. Так що починаємо. Ну, зараз сперва я його зберу.
Ну і, коротше, поставив подножку. І е, коли ця подножка розвалилася, ця, от, а з неї випала така що ця фігня. Я думав, що вона тут, тут оставиться. Ну, ні, коротше. Я не знаю, куди вона ставилась, але без неї теж офігенно все робить. Коротше, отак все стоїть. Так що глушак даже я не буду ставити, бо він все одно вилітає, він забитий, з нього тупо масло тече. Зараз. О, вилітає нагар нафіг. О, бачите, нагар вилітає. Ну і масло тече. Ну, коротше, якось так. Дубль. <laughs> Коротше, пацани, я тут для вас розпинаюся, все розказую про цього Мінська. І це, а в мене, оказався, був виключений мікрофон, після звука відео не було, так що дубль номер два. Коротше, пацани, розказую про цього Мінська другий раз. Ми цього Мінська купили за шість тисяч п'ятсот, шість тисяч п'ятсот гривень. Ми його купили тут недалеко Мар'яновки. А, добре, ні, не Мар'яновки, а Яновки. Коротше, а, да, Мінськ, в принципі, я сразу загорівся Мінськом, бо я собі хотів щось таке, ну, навіть в відосах я була розказував, що я собі хочу Мінська. І от ісполнилась мечта, коротше. Ну і, коротше, а, оце, цього Мінська знайшов мій друг, який стоїть за камерою. <laughs> Ну і, коротше, це ж ми е, поїхали за цим Мінськом. Зараз е, цей. Я сразу зайшов, і мені сразу, знаєте, ну Мінськ, ще перший мотоцикл, хоч він там, у нього тут був багажник, ви це побачите, у нього тут був багажник. А він такий весь, щось таке, проводка не робила, ніфіга. Ну зараз е, світло світиться, а ну просто нема пультів нормальних, я це зліпив, що він їздив хоча б. Не робила проводка, нічого ж та й. Ну, ну він заводився і він, кстати, ще й не глушився. У нього тут треба було вже по кінця заглохне, либо передачу, включати, що він глох. Ну і коротше, ви зараз все побачите, як ми заходили, як ми його дивилися, як ми його брали, купляли, коротше.
Апарат, апарат.
Він може.
Нічого.
Стояв!
Так заводиться і
Ну, передивитися, дочка їздила на ньому.
Да, там уже буде терка.
Так.
Понял.
О, та мені буде мені
Бо я їздив на кочегарку на роботу, і все, і це там
І дочка, оце ми дочки купили.
трохи Іра поганяла і все.
Я понял.
А можна завести?
Заводь, заводь, це ж.
Та пожалуйста.
Це просто дрика, да?
Боже. Бере хоч його коти додому сам.
Ну, чуть газку давай.
Чуть газку дай.
О, що це ну?
Ну, ножка там легенько.
Нічого, нічого.
Тако, якщо не цей, тако
Там зуб заскочив.
Може, і зуб, да.
скорость включив, чуть-чуть
Я ж кажу, хай дивитись треба.
Чуть-чуть провернув на барабані там.
раз. Да, воно барабан трохи.
Полумісяць.
О, бачиш, і щось там воно я, нове стоїть, оцей кікстартер новий,
Я потім тобі навару його, щоб він не перескакував у цей.
Маш, знімаєш?
Да.
все, муфта нова.
Добре. Газку не.
Газу дай. Все.
Я знаю, я знаю,
Все.
А, а як він глушиться так, да?
Все, все він собі заглушив. Якщо глушити,
Дивіться
Дивись, бо впаде зараз.
якщо хочеш глушити, ось, ось, ось буває вилазить цей
Федя впаде зараз.
фішка.
фішка і світло пропадає.
Ага. Ну, проводку я ньому зроблю, це не проблема.
То все він.
То все він зробить.
Да.
Його чи, чи удлінити треба, чи я не знаю.
Блін.
То все він підсилює.
Це так заводське, воно я його нічого не. Ото, що мені зробили,
Да, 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 да.
Ножка фігово, Федя, постав нормально ножку.
да не впаде він.
Не, не бере, не бере.
Ото, що зробили ось ось сигнал, сигнали класно. О.
А, тепер.
Я ці проводки колись перебирав, іжі, Юпітери, МТшки.
дванадцять простий.
І я на цьому не переживайте, він так само.
Зробить.
Не, на Минск классный, мне нравится.
Я на мотоциклі виріс.
Все.
Там мене цей.
Я ж кажу, дитині сказала п'ятсот гривень на
Це ж ви з вас поворотники то все робить, все робить, все, тільки якщо їздить,
кайся.
Та він на мурав'ю ганяє, на мопеді ганяє.
все, газу.
Вон навіть шльом є, ти
Хай дитина.
Хай пацан прокатає. Це на той, це шльом іде з тим.
А.
А,
Витрусти.
Хай, хай якщо хоче, хай прокатає.
Заведи дитині. Хай попробує.
Викоти там я заведу.
Він...
о, то я пойду.
А сам заведе.
Хай сам заведе, так.
Та він без шльома проїде легенько, перва, втора сина, викоти його на це.
Ну, його, ну його треба, знаєте, дочка вже, знаєте, шість років, як то
А,
Давайте ми не будемо нікуди їхати, він вдома буде кататися.
кажеться.
У нас нема времени, чесно.
Все.
Все хорошо, хай
Все.
Він вдома вже собі
тут стоїть.
Все, смосто, заїдете.
там.
А дядько виїжджає.
ты снимаешь?
Ну а як же? Твій апарат.
Да, палату.
Геть тормоза даже є.
А, сзади, да?
Да, переді тут нема.
А. Не, Минск.
Доцюня теж може кататися.
Минск вообще классный, мне нравится.
Доцюня теж може. Я каталась на роботу.
Він здоровий, він менше, наче казав.
Там треба його впхати якось.
Можна підложити його.
Техпаспорт.
Може його.
Положимо.
Та ми його хочемо положити, тільки треба якось його на бік. Так.
Краник закрив?
Да.
Так. Може, в цю сторону та й тако положити.
Да, на бік.
Давай.
Так.
Дорога.
Все? А ну. Ложим. Хай тре. Нічого страшного.
Та ну це ж не пластмаса, це ж метал.
Так вона ще, ще, ще.
Наискосок. О.
Де ти все одно перекрасив.
Да.
Да. Да. А це бак за Мінська.
Чересчур ці нацисти стали, що навіть дай я їм свої дані,
Так, шість з половиною, так як
Да, да,
Да,
не випише
говорить?
считай.
да, перечитайте, що все правильно.
повістку. Говорю, ні, ребята. Ви мене цього не дождетеся. Ні, це багато. Ні, кинемо ззаді, давай. Назад.
Що ззаді, то то можна.
Все.
Ні, я надіну там.
Все.
Катайся, діточка. <laughs> Ви накатались, ви катайтесь.
Спасибо, да. Да.
А дядько Федя каже, наверно,
Щоб ви не боялися, скільки вам років?
Ну, я вже пенсіонер.
придумали, а він ще їде сьогодні на роботу.
Пенсіонер?
Я кажу, ну,
Став, став, став.
Вже год більше.
подзвонила б дитина.
Коротше, викатаю Мінська з прицепа. Думаю, що заведу, покатаюся, я ж не їздив на Мінську ні разу. Ми його це заводу, я на ньому сидів, але я не, при... не їхав, не катався. І, коротше, не, пробуємо, дирка не зводиться. Дивився, свіча викрутила. Взяв її викрутив, загнав в гараж. А іскри тут аж. О, появилась іскра! Ура! Тільки що ж не було іскри. Мінськ, спасибо, я ще може сьогодні то і покатаюсь. Коротше, пацани, неожиданно на Мінську появилась іскра. Хоч тут та все болтається, буду тикати, бо може ще знов пропаде. Все болтається вообще. А, ну, то есть, типа, ну, то есть, типа, все. Сидушка вообще випала, бак вообще да, на, даже без, тут не на, не на болту дариться, просто на тряпки. Ну, коротше, аж появилось настроєння, на, на Мінську появилась іскра. Як це тупо не було? Появилась! Та я ще закручу, що буду кататися. Дивіться, пацани. А тут оце стоїть мопедик. І цей. І та я можу. У мене тут та що баки, так то прилично бензина з Мінськом. Мені так пише, така сідушка, все перешиється. Коротше, пацани, ми із Мінська зробимо тупо пушечку. Да, він зараз останній вообще, ну, плохо йому, плохо прям. Ну, ми зробимо з нього пушечку. Вообще от іскра є. <laughs> Все, хай іскра не пропадає, я ж хочу покататися. Ну, зараз, коротше, закручу свічу е, і попробую завести. Якщо заведеться, то я включусь. Пацани, я його завів! У мене просто емоції зашкалюють! Вона живая! Газулька фіксирується на... Ой. Вона работає! Вона живе!
О, свет! Блин, реально, просто на емоціях. Ти що? Ти що, він каже, що сам завів? І він завівся, пацани, воно работає, пацани, це просто. Я, я його смик, дірка, він пих, і, коротше, він завівся. Ой, бензину, конечно, куча. Блин, не знаю, просто взять, попробуй проїхатися вже, на, на дворі темно. От вообще ніч уже. Уже заранее темніє. Кстати, сейчас попробуем завести, если получится сейчас. О, дверь! Дверь, пушка, пушка, ракета. Ладно. Так. Вона просто тут все тако надо. О! Конечно, сорян, то, що воно, а, конечно, зняв за то, що сильно близько, но так зато все лучше видно, качество лучше. Ти що, пацани, воно работає! Да, хай глохне. Бо я хочу розказати. Пацани, ну тут, коротше, дофіга по чому на ньому робити. Во-первых, ну тут. А, він навіть не, не теплий. Тут, коротше, карбюратор треба настроїти. А проводка, ну ви самі тут, так, типа, бачите, ну. Ну він заводиться, пацани. Бак вообще отако рукою забив і далі поїхав. Пацани, ну бл- я просто можу сказати, що я це щось там, наче перш, ну, щось так, так на емоції сказав. Ну просто реально перший раз Мінськ, я його вже, ну, <laughs> почти що ремонтував, закрутив і викрутив свічу, і воно тепер ще заводиться. Почти, почти це без газку, а якщо ми газку накрутимо? А, далі не витягну. Ну, пацани, він заводиться, він, він заводиться, він живий. І, пацани, зараз розкажу про мінуси цього Мінська. Мінуси цього Мінська, ну, навіть тут є один плюс, що тут, тут нова поршнева, а, все це, що сразу мені стало, ну, що нова поршнева, що він його буде тяга, все це їм де їхати. Ну, мінуси, що, во-первых, не робить проводка, тільки сигнал робота, ну, я ж не буду їхати ночі і замість світа сигнал <laughs> візьму. Ну і, коротше, замість, получається, а, тут тільки робота сигнал, проводка не робота, спідометр не робить даже зараз, немає тросика, передні тормоза не роблять. Коротше, проводки тут, можна сказати, не було, навіть глушилки цієї, но зато сигнал работав. Ну, якось так, коротше.
Зараз я все зробив. Це е, зараз я розказую про те, що ми купили, але я вже в ньому їздив, так вже катаюся. А вже сняв, вже зробив цю проводку так більш-менш, тільки запчасті треба буде заказати і зробити. А потім вже вийде відос, як я робив цю проводку. Ну і коротше, і ще один його е, це мінус, що тут зайнято кріплення глушака. От. Я його чуть вирівняв, тут треба його варити, а, бо глушак тут держався на багажнику, там, а, який тут стояв від ями. Ну, це, коротше, понятно. Е, і ще один ось цей мінус, що тут, зараз я вам про- продемонструю. Типа, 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 ну, це, а це ненормально, да? Ну і ще один мінус, це його подножка, <laughs> якої я, е, як ви бачите, я, вона розвалилася у мене, я тільки зібрав. Ну, коротше, тут був скручений руль, руль то тако ходив, коротше, зад-перед, тут тако болтався, але ми зажали. А тільки треба тут буде зняти, розібрати, коротше. І, коротше, отут треба буде розібрати, взяти ці подшипники якісь нові чи що, бо вони щось, воно їх видно, воно чи не зажато, чи що, коротше. Надо по ньому перебрати всю подвіску, бо ну тут, ну, а може, вони сразу стрелюють, як би так показати. Сразу. А він такий легенький. Ой. Ну, типа, вона сразу стріляє, скрипиться. Ну, це на зиму, я вже навіть розберу його. А, повністю перебереться подвеска, передня вилка перебереться, а задня все, коротше. Ну, а, і, кстати, ще один мінус його, то, що з лапки переключення передач тече масло. Кстати, там іде вал переключення передач і зверху кікстартер. І знутрі тече масло, коротше, і вся нога тупо в маслі. Це тупо в маслі. Це сразу обувь і хана. І цей. Ну тут ще е, дофіга, що сказати, мінусів, бо поротники тут всі розбиті, всі ушатані. Ну хоч проводка була більш-менш ціла, ну прийшлося її паять, допаять, удлинять, коротше, перепаювати. Ну прийшлося награтися. Ну, так-то, в принципі, він заводиться. І, кстати, хто внимательний, то замітив, що нема одної деталі тут, нету. А ця деталь <laughs> валяється в гаражі. Ну, вчора вона валяється на дорозі. Коротше, глушак, тут він забитий, навіть коліно, тут воно навіть було видно, я потім покажу. Там десь отакий сточок вже нагара, тут може навіть більший. А глушитель там видно забитий так, що я його перевертаю і там тупо лиється масло і буває, і випадає кусок нагара. І нагара. Ну і коротше, ну зато він хоча б заводиться, це що мене радує. Типа, і навіть треба, да?
Глушилка работає. <laughs> Ну, короче, отак, короче, розказав про Мінська. Такий відосик от. Ви, кстати, бачите, як ми чуть-чуть їздили, я так ставлю вже як, як спойлер, що ми на ньому трошки каталися. Я вже так, конечно, катаюсь. І, кстати, ще один мінус, чуть я не забув. Оце, оця сідушка. Просто де. От вона тут, просто от порвана. Тупо, тупо барсика пустили на шкуру, щоб зробити оцю сідушку таку. І то вона дирява. <laughs> Бідний барсик. <laughs> І дивіться, тупо вона отут, от, якщо даже показати, одна тут вся от лопнута. Вся от лопнута. Вона скоро тако тут лопне і все, і хана сразу. Да, отак вона тут ржава. А це, кстати, комутатор. Кстати, дивіться на мою проводочку. Все сам робив. От. Так от укладена так. Фішечки, коротше, тут фішка стояла пластмаса, я її викинув, бо а, за нею, коротше, я так а, трошки грався, бо пропала іскра. А кажеться, з фішки, опять там одірвалися ці плівки, які держать опять самі оці, а, і самі іменно фішки. Опять вона, опять тут, де йде синій провод на катушку, він виліз і пропала іскра. І опять за цього я мудохався, вже що хоч робив, вже свічки міняв, коротше, які там були хоч чи є іскра. Ну, а оказалося, що просто виліз проводок. Я його такий, типа, я думаю, блін, зараз пропікаю, чи він цілий може, та й все, він тут а, тупо виліз. Ну і, коротше, да. Тут така сідушечка із Барсика. Сідушка Барсика, коротше. <laughs> Да. Отак тут. А, конечно, це, що мене трошки біса, знаєте, пасну, ну, от дивіться, задній багажничок, ну, міні-багажничок. Щось стоп кривий, щось, що він ще бік дивиться. Я тільки зараз замітив, чесно сказати. А, я... Ні, це не відкручений, це їм бік. Ще зігнутий, оказується. Тільки зараз замітив. <laughs> Ну і, коротше, цей багажничок, ну, просто нафіга його було закрашувати краскою. Дивіться, ну, тупо краски. І то це все трошки прочухались, прочухали і от, він чуть-чуть почав блистіти. А так то він просто був отак задутий білу краску. Ну, типа, зачем? Ну, я от не розумію цього. Ну і ще один мінус, звісно, цього Мінська. Оце бак. Він, коротше, тут був ще не прикручений, він так тупо ставився тут на якісь а, на тряпки, бо стався, що він не терся в раму. Ну, коротше, тут м'ятина така глибока, от, видно, як упадав. От, отут от така м'ятина. О, тут така хороша прим'ятина, десь на палець ширину, о, то есть, длину, ширину, як правильно. Ну і ще, ще один, коротше, а, мінус. Сейчас. Ну, ви сразу замітите, да? Типа.
Ну тут тупо нема ограничителів. Якщо бак зняти, якщо зняти бак, руль буде опиратися, буде крутитися, поки аж не впреться в саму раму. Це без бака. Ну просто він, бачите, бак вперся, і за цього б'ється бак. От він пошкалювався тут. Все, з цієї сторони, коротше. Ну, чесно сказати, пацани, тут він вже варений, тут ще другий цвет вже якийсь стоїть. Крило тут перероблено, от стоїть ці бльосочки. Ну, коротше, пацани, Мінськ трошки ушатаний. <laughs> Так, трошки так. Конкретненько ушатаний. Ну, ми його зробимо. Поки що, поки ще є погода тепла, я його так, що ціна буде, я вже завтра розберуся, чи коли там вже почну робити. А, розберу карбюратор, карбюратор, правильно, розберу карбюратор, його подивився, що він тече, бо зараз ми їздимо такого. Відкрили краник, підкачали бензину, а, закрили краник, що він не тік, коротше. Розберу карбюратор, переберу його, помию, коротше, а, зніму коліно, його виб'ю нагара, глушак теж треба буде вибити, коротше. Ну, вже зробити нормальне кріплення. Так, поки є погода, швидко його тако зробити, щоб покататися, ну, ще як, бо зараз піде холода, зима там вже. Ну, що ви розумієте вже, що піде вже холода, вже ти не вийдеш, сніг буде холодно. Ну, якось так, да. І ось, кстати, нова свічка стоїть тут. <laughs> Нова свічка за вісімдесят гривень. <laughs> Да. От, і, на, кстати, на нові свічки, хоч там зазор а, не настроєний, но він, ну, чітко робить. А, кстати, сніми, сніми, сніми. Бачите, нейтралочка работає. Нейтралочка все робить. Вот. І габаритик. Габаритик світиться і спереді фара. Це, це, коротше, без томберів я просто замкнув провода, замотав і так воно і робить. Це жорстко. Ну, коротше, пацани, якось так. Да, отакий мінчик. Будемо його встановлювати, робити із хламу конфетку. Ну, такий, пацани, коротше, получився відос. Да, вроде би все розказав, бо пам'ять дерева, коротше, г- нічого не запам'ятаю. Отакий от мінчик, коротше, якось так от. Так що всім спасибо за просмотр, хто додивився до кінця. А всім пока.